Дорогу в Рівному на вулиці Пластовій біля гуртожитків РДГУ, де сьогодні розпочали ремонт, роблять це неякісно. В цьому переконаний керівник рівненської організації «АвтоЄвроСила» Руслан Левчик. На місце він сьогодні викликав патрульних, аби ті зафіксували порушення під час ремонту дороги картовим методом. Коментувати ситуацію нашій знімальній групі патрульні відмовились, водночас додали, що складати адмінматеріали на шляховиків у цьому випадку не уповноважені. На місці ми зустріли представників фірми, яка вкладає тут асфальт. Називати свої імена та назву підприємства вони відмовились.
Ось цю ремонтну карту я їм не дав зробити, викликав працівників поліції і хотів слідчо-оперативну групу, щоб приїхали зафіксувати економічний злочин. Злочин полягає в розкраданні державного майна та марнотратстві, тому що недостатня глибина, ремонтна карта не вирізана так, як слід. Даний асфальт пробуде десь 2 неділі і все. Ремонтники вже дослухались до нас і почали переробляти. Тобто збивають під прямим кутом ремонтні карти, углубляються, щоб було більше 5 сантиметрів.
Активисты
Це ми робимо по технології, то вони не дають роботу.
самозванцы собраться, не дают работать. Я не понимаю, какие у них претензии. Толщина больше 7 сантиметров, видно. И на глаз видно, и рулеткой мерили 7 сантиметров. Должно быть 5, у нас 7. А они говорят, еще должно быть глубже. Это же перерасход материала, перерасход кошти державні.
Начальник Рівненського шляхово-експлуатаційного управління Віктор Климук телефоном повідомив, що ремонт на вулиці Пластова виконує фірма «Артем Буд». З його слів, працівники і справді не дотримались вимог під час вкладання асфальту картовим методом. Відтак роботи на цій ділянці наразі припинили. Розібратися в ситуації, відновити ремонт дороги Віктор Климук пообіцяв завтра.